Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! Зараз я маю вечірню прогулянку в Німеччині і хочу поділитися словом. Коли ми будемо читати Євангелія від Матфія, чотирнадцятий розділ, тринадцятий вірш, від Марка, перший розділ, тридцять п'ятий вірш, Марка, шостий розділ, тридцять перший вірш, ми знаходимо наступний досвід, наступну практику, де як Ісус, так і учні усамітнювалися. Спочатку написано про Ісуса, що Він усамітнювався для молитви. Учням говорив це робити для відпочинку. Що я хочу цим сказати? Дуже добре нам, як послідовникам Ісуса, мати таке, таке місце і певний час, де ми могли би відпочити, де ми могли би мати єднання з нашим Господом. Це дуже важливо, це нас збагачуватиме. Я не говорю кожного дня, але ця практика повинна мати місце в нашому житті. Вона мала місце в житті Ісуса. Він усамітнювався для молитви. Вона мала місце в житті учнів в служінні. Хай поможе кожному із нас Господь не ігнорувати. Дуже часто буває, може, може бути так, люди настільки занурюються в працю, і це одна крайність. Їх нема часу для відпочинку, їх нема часу для такого єднання з Господом. Але служіння Богу без Бога – це неправильно. Тому хай поможе кожному із нас Бог всім мати цю практику, мати певне місце. Це може бути будь-яке місце, де вам не будуть заважати, ви вільно можете свої емоції проявляти, відкривати те, що у вас є на серці Богові, відпочити, мати єднання з Господом. Це дуже важливо. Хай Бог всім нам цьому допоможе. Мати таке місце, мати такий час і відпочивати, молитися. Хай всіх Бог благословить. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам дуже буду вдячний. Дуже дякую за коментарі, дякую за підписку, дякую за поширення, вподобання. Хай всіх Бог благословить і допоможе нам усамітнюватися з метою відпочинку, з метою молитви, зв'язку, єднання з нашим Господом. Будьте благословені!